Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, Grammar Search, Reflexive Pronouns, зворотні займенники. So, отже, ми з вами говорили вже про попередні, так, групу займенників, reciprocal pronouns, each other, one another. Сьогодні поговоримо про іншу групу, це зворотні займенники. Ви знаєте, що в українській мові, так, ми говоримо зворотній займенник себе. So, first of all, let's see grammar focus on page 168. Детальніше, звичайно, ми попрацюємо з цим матеріалом зі спонсорами каналу за нашим Grammar Book. Reflexive pronouns. Зворотні займенники утворюємо від особових або присвійних займенників, додаючи self в однині та selves у множині. I, myself, he, himself, it, itself, you, yourselves. Знову ж таки, yourselves – це вже you від слова ви, так, yourself, self закінчення – це однина ще. Herself – однина, її, себе, так? We, ourselves, they, themselves. Давайте вам ще раз напишу тут початкову форму, так, кожного займенника, особову форму. I, myself, he, himself, it, itself. Потім ще у нас однина є you, yourself та she, herself. А тепер пішли по множині. You, yourselves, це якщо ви в значенні, you в значенні ви. We, ourselves, they, themselves. Good. Ми вживаємо зворотні займенники тоді, коли дія спрямована на особу, річ, яка її виконує. Наприклад, my phone turns itself off. Мій телефон вимкнувся. We need to believe in ourselves. Ми повинні в себе вірити. Також ми вживаємо зворотні займенники тоді, коли хочемо підкреслити щось незвичне. For example, Ed wants to pass the driving test so he can drive himself to work. Ед хоче скласти тест з водіння, водійський тест, тому він може довести себе до роботи, так? Anne isn't good at cooking, so she can't make dinner herself. У Енн не дуже добре виходить приготування їжі, тому вона не може сама приготувати собі вечерю.
Також ми вживаємо зворотні займенники тоді, коли хочемо наголосити, що особа виконує дію особисто чи самостійно. The window was definitely closed. I closed it myself. Вікно було однозначно закритим. Я закрив його сам. Are you decorating the house yourselves? Чи прикрашаєш ти будинок сам? Чи самі прикрашаєте будинок, це ж у нас множина, бачите, yourselves. Примітка. Ми можемо вживати зворотні займенники з іменниками, яких вони стосуються, щоб на них наголосити. Наприклад, people themselves need to be tolerant and polite. Самі по собі люди повинні бути толерантні, так і терпимі, так і ввічливі. I talked to Anita herself about the problem. Так, я поговорила з самою Анітою про її проблему. Про цю проблему. So, примітка. Ми можемо вживати прийменник by зі зворотніми займенниками, щоб показати, що особа виконує дію сама. Наприклад, Jack usually cleans everything by himself. Джек зазвичай чистить, прибирає усе сам. Sue often travels by herself. Sue часто подорожує сама. Важливо, на відміну від зворотніх займенників, взаємні займенники each other та one another уживаємо тоді, коли особа виконує дію щодо іншої особи, а не щодо себе. Наприклад, Mia and Pam smiled at each other. Мія усміхнулася до Пем, а Пем усміхнулася до Мії. Fred and Jane hit themselves. Фред ударив сам себе, і Джейн ударила сама себе. Тобто не один одного. Окей, task 1. Match. Поєднаємо зараз фрази. I'm really strong. Я дуже сильний. I can do it myself. Так, я можу зробити це сам. H. You are so stubborn. Ти такий впертий. So you only care about yourselves. Або ви, да? Угу. C. Rob has a date with Kate. He said it himself. Окей, зараз поки пропущимо. Lily needs to lie down, so she has hurt herself. F. Варіант. Так, продовження. Who has broken my laptop? Хто зламав мій ноутбук?
It didn't break itself. Yes, він сам не зламався. We downloaded this program. Ми завантажили цю програму. We did it ourselves. Так, ми зробили це самі. B. You're all very selfish. Ви дуже всі егоїстичні. Оце підходить, да? You only care about yourselves. Оце сюди. C. Vicky and Nick bought the decorations. They picked those themselves, yes? He said it himself. She heard it herself. I can do it. So Vicky and Nick bought the decoration. They picked those themselves. Окей, ну тоді у нас залишається you are so stubborn. So help yourself then. Пригощайся тоді, так? D. And so Ron has a date with Kate, so he said it himself. E. Good. <clears throat> So the next one, task two. Choose the correct pronoun. Оберіть правильний займенник. Listen to yourself. Are you sure this is good? Слухай себе, так, ти впевнений, що це добре? Ed was so active he couldn't stop himself. Отже, Ед був такий активним, він не міг себе зупинити. We need you. We can't do it ourselves. Ви нам потрібні, ми не можемо це зробити самі. Many of you seem to enjoy yourselves. Так? Багато з вас, здається, насолоджуються так собою. Everyone has to respect himself. Themselves. Yes, themselves. Усі повинні поважати один одного. Jane looked at herself and screamed. Okay, so Jane подивилась на себе і закричала. I didn't believe in myself then. Я тоді в себе не вірив. My phone can't turn itself on. Так, so, мій телефон не міг включитися сам. Не може включитися сам. Good. Task 3. Let's complete the sentences with appropriate reflexive pronouns. Доповнимо речення правильними зворотніми займенниками. Okay, so we did the task ourselves. So you need to take care of yourself або yourselves. Тут може бути і однина, і множина. All of you can do it yourselves.
Усі ви можете самі це робити. So Kate told herself to stop. Кейт сама собі сказала зупинитися. Dave made himself look funny. Himself. Дейв зробив так, аби виглядати кумедно. The computer turned itself off. Itself off. Комп'ютер вимкнувся. The kids chose their parents themselves. Угу. Діти обрали свої, not parents, presents, I'm sorry. Діти обрали подарунки самі. And the last one, I finished everything myself yesterday. Ну, тут можна ще і by пододавати, да, в деяких реченнях. Це, в принципі, by themselves, так, без допомоги. Ось тут. And by myself, так. I finished everything by myself. Тобто я сама все завершила. So, and play a game, make a few I think sentences with the reflexive pronouns about your classmates. Ну що ж, треба утворити буде, скласти вам декілька речень, які починаються з фрази I think, і зворотніх займенників, так, про своїх однокласників. Наприклад, I think Anna respects herself, так? Я вважаю, що Анна поважає себе. After that, ask your classmates questions to find out if you are right, yes? Anna, do you respect yourself? А потім перевірте, да, поставте питання тій людині, про кого ви говорили. Анна, ти себе поважаєш? Окей. Так. Отже, пограйте у таку гру усно. Ну, а, звичайно, для більшої практики, do you want more practice? Use the grammar book. Grammar book ми розбираємо на одній основі з workbook, так, і з підготовкою до тестів з нашими спонсорами каналу. Тому join our community, долучайтесь до нашого ком'юніті. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Там ми проводимо благодійні вебінари, нагадую ще раз, так, щосуботи. Долучайтеся до гарної благодійної справи допомоги нашим військовим протягом не тільки навчального року, а протягом всього нашого навчання. Goodbye, good luck. See you. До зустрічі на наступному уроці. Це у нас буде Speaking Search, до речі, pages 44-45. Другий юніт також доходить до свого завершення. See you.